Державна служба для людей. Напередодні професійного свята посадовці краю вітають, нагороджують грамотами та вручають квіти кращим держслужбовцям Хмельниччини. Довіра до влади починається з людини, яка вирішує свої повсякденні проблеми. Тому суспільство нині покладає на державних службовців особливо відповідальні завдання, чекає від них компетентності, ініціативи і творчого ставлення до справи.
Весь мій трудовий стаж – це робота на державу. Майже тридцять один рік я знаходжусь на посадах, де, які відносяться до державної служби. Так що все моє життя – це державна служба.
Державний службовець – це особлива професія, представник якої володіє з одного боку широкими повноваженнями, а з іншого несе подвійну відповідальність за стан справ у суспільстві. Це нелегка праця, яка потребує бажання служити людям та справжньої відданості своїй справі.
Якщо держслужбовець на своєму місці, це надзвичайно багато від нього залежить, надзвичайно багато, тому що через нього проходить дуже багато життя людей, можна сказати, життя району. І від того, хто на цьому місці, до кого людина прийде, дуже багато залежить. Це просто стан душі. Державний службовець – це дійсно так. Це себе посвятити людям, державі.